Отож, друзі, ще один аукціон. Тепер вже не биті автомобілі, це цілі автомобілі вживані, які продають або лізингові компанії, або банки, установи державні, юридичні в Європі, які там, наприклад, вже виїздили якийсь певний ресурс і установа вирішила їх продати. Стосовно попереднього відео, перепрошую, там були технічні неполадки, звук не записався, на жаль. Якщо когось зацікавило щось з цих лотів, що ви там бачили, пишіть, я детальніше дам інформацію. І так, тут все розглядувати не будемо, лотів багато, десь понад 80. Розглянемо детальніше тільки електрички, такі по типу, такі як цей Гольф. Це є Гольф 18-го року. Porsche Cayenne гібрид, бачимо, зараз ставка в районі 35 тисяч доларів. Тут, ну, треба орієнтуватися, щоб, перепрошую, євро. Щоб орієнтуватися на євро, потрібно один нолик відняти, буде приблизний курс, те, що, скажімо, можна купити цей автомобіль. Є абсолютно різні автомобілі, досить багато дизелів в хорошій комплектації. Це скандинавський аукціон. І, скажімо так, там є північне виконання, як правило, комплектації, що присутні обігрівачі керма, сидінь, звичайно, багато дає в електричках теплові насоси. Відповідно, так само є автоматичні коробки, шкіра, да, для Скандинавії це досить якби типово є. Цікавий лот, Mitsubishi Pajero 3.2 дизель, зараз ставка в районі 10 тисяч євро. Не багато, не часто вони зустрічаються на аукціонах. Це бензинове авто, звичайно, Toyota RAV4. Ну, в Скандинавії ціла вона буде набагато дорожча, ніж це пригнати, наприклад, з Америки. З Америки такі лоти були б цікавіші. Є Гольф, зараз на нього подивимося так само уважніше. На Passat вже B8, 19 рік, двохлітровий, зараз ставка 20 тисяч євро. Що тут ще у нас цікавого? Mercedes-Benz 20-го року, ставка так само 20 тисяч. Якісь невідомі ProAce моделі, я таких не знаю. i3 зараз розглянемо детальніше. Шкода Superb на двигуні 1.4 TSI, двохлітрова X1 дизельна, так само ставка зараз 20 тисяч євро. Є Гольф, ставка 2800 на теперішній момент. Ну, це ще Гольф з малою батарейкою, тому що з 18-му році вони пішли з більшими. Volvo 9500 ставка, дорого, дорого, да, набагато цікавіше можна взяти в Америці такий автомобіль.
Альфа Ромео Stelvio на дизелі 2.1. Цікавий варіант. Ну, така машина досить культова, багато хто в мене питав за неї, пробували привезти з Америки. До цього часу не виходило в дизелі, ще не бачив її. Цікавий варіант, 12 рік, Volkswagen Multivan. Но стоїть дорого, вже 15 тисяч євро на цей момент. Взагалі ціняться ці автомобілі, навіть з віком не втрачають своєї актуальності. Q5 в дизелі, S-Tronic, 2-літрова, ну, вигідна могла б бути покупка, ну, власне, якщо там піде за адекватні гроші. Наразі ставка за 15 тисяч. Електричний Mercedes B-класу, так само зараз його розглянемо ближче. Так, Golf, але тут вже дивимося 1.2 TSI, це не електрика. Туран 3500, ставочка 15 рік. Ну, звичайно, він піде набагато дорожче, просто нема великої зацікавленості прямо зараз. Це бензин, B-клас, 13 рік. Знов Toyota ProAce. Я думаю, що це просто така специфічна назва іншої моделі цієї марки. Є Golf. 18 рік, це вже збільшеною батареєю, 36, я думаю. Міні Купер в кабріолеті <laughs> в Скандинавії, да, це як він туди потрапив, невідомо. Ну, і таке зустрічається. Знов таки є Гольф, зараз його детальніше подивимось. Чому детальніше електрички? Ну, тому що це на сьогоднішній день саме актуально. Ціна на топливо дорога, хоч є проблеми зі світлом, але поки що в нас паливо без акцизу і без таких, скажімо, без податків всіх, які мали б бути, ну, це ще більш-менш нормально здається всім. Але якщо будуть нараховуватись повністю всі платежі на паливо, я думаю, що бензин і соляра в нас буде під 100 гривень за літр, тому це буде дуже актуально через деякий час їздити на електро або на плагін гібриді. S-Max дизель 2-літровий, семимісний, зараз ставка 8 тисяч євро. Vito, ну, так само актуальна модель, 17 рік, 28 євро вже ціна його там стоїть.
Ну, ось такі лоти будуть торгуватись завтра. І зараз подивимося детально, що буде торгуватись завтра. І так, у нас є 16-й рік, є гольф. Відповідно, ось в такому форматі, подивіться, можна повністю подивитись фотографії детально. Ну, для тих, хто боїться купувати такі автомобілі, ну, по типу, от, так і так, ніби по фотографіям, як можна купити автомобіль. В Скандинавії є дуже суворі правила стосовно купівлі і продажу автомобілів. Якщо автомобіль проданий, в покупця є на протязі 2 років варіант обжалувати цей автомобіль. Скажімо так, якщо там виникла якась проблема, яка не була вказана при продажі, він може, скажімо, через, я не знаю, певно, є якісь структури, але через такі структури обжалувати цю покупку і може фактично повернути цей автомобіль назад. Тому скажу, що по фотографіям можна купувати. Із своєї історії, там вже понад 6 років ми займаємося такими автомобілями з B2B аукціонів, ну, скажімо так, щоб ми якийсь шлак такий привозили конкретний, ну, я такого не можу пригадати. Крім того, є така дуже крута штука, як репорт по автомобілю. Тобто, якби перед тим, як його виставити, його повністю проводять огляд цього автомобіля. Ну, звичайно, що це все можна перекласти, подивитись. Отут виписані повністю всі проблеми цього авто. Є повністю огляд, деякі нюанси, навіть є більше, я думаю, ніж би ви самі могли помітити при самостійному огляді такого автомобіля десь за кордоном. Ну і понятно, що, точніше, перепрошую, не за кордоном, а самостійному огляді автомобіля десь на авторинку, да, чим те, що ви самі помітите. Як бачите, такі моменти сфотографовані, от, які там не завжди помітиш самостійно. Крім того, є підключення, ось підключення до електричної системи, до системи діагностики, вказано повністю всі фотографії сервісних книжок, тобто дуже детальний огляд. Якщо це все перекласти, ви будете знати про автомобіль, думаю, більше, ніж би це вам для вас оглянув якийсь, наприклад, підборщик. Да, там, ну, може не завжди, але не всі підборщики є такі кваліфіковані. Тому ми спеціалізуємось на таких авто з B2B аукціонів. Самостійно ви б не змогли торгувати на такому аукціоні, тому що це тільки для юридичних компаній, які, точніше, для юридичних осіб, які займаються продажем автомобілів. Не може кожна людина прийняти участь в такому аукціоні. Відповідно, ціни там краще, ніж, там, скажімо, ви зайдете на сайт оголошень. Дивимось 17-й рік BMW i3 Electric, це чиста електрика. Попередній, до речі, був гібрид. Це не чиста електрика, це гібридний гольф. Бензин, гібрид, привід на дві осі, на передок, 1,4 куба об'єм двигуна. Скільки він проходить на одному заряді, я не знаю. Думаю, таку інформацію можна знайти в інтернеті. Автомобіль досить цікавий.
Якщо потрібно щось детальніше про нього знати, можна зайти, перекласти всю повністю інформацію. Не буду цього робити для кожного авто, тому що відео розтягнеться на шалену кількість, скажімо так, хвилин, які ви не подивитесь. На світлому салоні BMW i3 для поціновувачів BMW. Два ключика. В Скандинавії в основному автомобілі всі йдуть з двома комплектами коліс. Ось так виглядає непогано. Повністю інформація про автомобіль, пробіг 67 тисяч кілометрів. Знов таки, для скандинавського клімату це ні про що. Я думаю, що там батарея збереглась більше як на 90%. Тому що зарядки в них тільки домашні, як правило, вони використовують на 220 вольт, які не дають, скажімо, деградацію суттєво для батареї. Це чистий є гольф у досить приємному стані, 100 тисяч пробігу, підготовлений, видно для продажу, що це не прям після користування виставлений. Є нюансики, бачите, тут все показано, ніхто нічого не приховує. Це не варіант, коли вам там підцяпають на ринку, там зразу все, ви не будете навіть знати, де там була якась проблема. Тут всі сколи, якщо є якась іржа, чи якісь є подряпини, вони всі будуть у вас на фото і в звіті. Є повністю по ньому знов таки звіт, можна дивитися репорт, де будуть вказані це все проблеми. Ну, як би це могло виглядати, зараз я покажу приблизно. Дивіться, тут ми взяли просто перекладач, забили ту всю інформацію, що там була про огляд. І ось там, що видає Google. Тобто ключі, оборудовання відсутствує. Це, скоріш за все, мається на увазі, давайте ми перейдемо все-таки на українську, тому що нам російська мова нам не подобається тут. На українську, да? Ключі обладнання відсутні. Це, ну, мається на увазі ключі для коліса, наскільки я розумію. Загоряється попереджувальна лампа, тиск у шинах. Ну, це може просто збити параметри, а можливо, якийсь датчик потрібно замінити. Загоряється контрольна лампа ESP, Traction Control. Ну, це можливо якісь проблеми знов таки або з датчиком, або з колодками, що щось пов'язане з цим. ACP, TC не працює під час тестової їзди. Тобто не працювало. Це все-таки думаю, що є якась проблема, скажімо так, і ця проблема пов'язана, скоріш за все, з АБС. Ну, можливо, треба замінювати датчик, можливо, ну, не знаю, які ще є нюанси. Повне сканування системи є, тобто обігрівач, кондиціонер, нема охолодження від кондиціонера, можливо, потрібна просто дозарядка. Додатковий комплект коліс, відсутнє або неправильно колесо, три колеса. Да? Тобто, ну, якби там було на зняттях було, на фотографіях було видно, що одне було колесо було зношене. Є подряпини, пише, так само нижня сторона Канали з обох боків пом'яті, це мається на увазі, напевно, пороги, там були фотографії. Чохол, пошкодження кріплення, полиця для капелюхів. Ну, це щось таке цікаве. Глибина малюнка шин дозволена, але рекомендована заміна. Ну, тобто, навіть вплоть до того, що заміряють якби протектор на шинах. Ну, ось таким чином ми отримуємо досить детальний звіт про такі автомобілі, тому купувати, ну, я настільки звик, для мене це абсолютно нормально. Тобто я не пам'ятаю, коли я останній раз купував в Україні, ну, суттєво для себе автомобіль, в основному тільки за кордоном. Ну і мої клієнти, там, клієнти OnlineAuto так само до цього звикли. Що в нас ще є? Такий самий ще один 18-го року вже Гольф. Ємність батареї збільшена порівняно з дорестом, я думаю, що там в районі 36, не пам'ятаю точно ємкість. Пробіг 58 тисяч кілометрів і ціна на даний момент 9 тисяч євро. Ціна актуальна. Ну, я думаю, що там до 11 тисяч буде досить актуально, досить цікаво. Да? Тобто по ринку вони йдуть там в районі 13-15 в Скандинавії, тобто, відповідно, там 11-12 буде на аукціоні, буде актуальною ціною для нього. Ще один. Це вже 14 року є Гольф, один з перших. 135 пробігу, машина старша, ну і ціна відповідно на нього так само буде відповідною. 2500 євро зараз стоїть. Тобто, я думаю, до 7 тисяч євро, 6-7 тисяч євро для нього буде прекрасною ціною. Ще один Гольф, знов таки це вже з збільшеною батареєю Гольф. Великий монітор, шкіряні сидіння, досить якби рідкісно. В основному йдуть або комбіновані, або тканина. Два ключі. Є ззаду. Видно, всі, що спереду і ззаду є датчики, камера ззаду. Іде кабель подовжувач для зарядки і домашня зарядка в комплекті, є додатковий комплект коліс, тобто автомобіль повністю упакований, да, в такому плані, що все додаткове обладнання для нього присутнє. Ну, знов таки, десь 11-12 тисяч для нього буде прекрасна ціна, враховуючи пробіг тут 107, ну все одно 11 тисяч буде відмінною ціною для цього гольфу. Ще один гольф, як бачите, дуже багато гольфів популярних в Скандинавії. Ось так виглядає. На Алькантарі даже, ну, досить, якби, досить Непогана комплектація. Я так розумію, що це. Вибачаюсь, це в нас гібрид. Я щось поплутав. Це не електричний, це гібрид. Тільки побачив абревіатуру GTE, це у нас гібрид 1.4, плагін, він заряджається і їде якусь кількість, скажімо, кілометрів, і потім їде за рахунок гібридної установки. Додатковий комплект коліс, дві зарядки. 1.4, наскільки я розумію, так. Mercedes Electric Drive. 53 тисячі пробіг, дуже цікавий пробіг. Комбінований салон, без пам'яті сидінь, це не максимальна комплектація. Є деякі подряпини, два ключі, два комплекта коліс, дві зарядки. Цікавий конкурентний автомобіль. Ціна наразі 2600 євро ставка. Ну і ще один є Гольф 18-го року зі збільшеною батареєю. Ну, на тканині, як бачите, все-таки більш економні виконання для е-гольфів, ніж для того самого гібрида. Я, наприклад, е-гольфи на Алькантарі я ще не бачу. Ось так виглядає. Два комплекта коліс на одному і на другому, 67 пробігу. Досить непогано. Непоганий пробіг, я думаю, батарейка буде в відмінному стані. Якщо когось зацікавило, або з тих перегляду, або з бензинових, або з дизельних авто, звертайтесь у Директ, розпишемо вам все, що по чому, як. Автомобілі цікаві. Є варіанти такі, що деякі авто торгуються. Ну, треба розуміти, купити ідеальне авто на автоаукціоні можна, але відповідно і заплатити за нього потрібно буде більше. Набагато вигідніше купувати авто з якимись недоліками, от по типу, як на цьому гольфі, так видно, що є подряпина, там пороги подряпані і так далі. Повірте, в повсякденному користуванні ви не помітите цих незручностей чи цих подряпин, вони будуть тільки у вас в голові, як то говориться. Реально ви отримуєте функціональний абсолютно автомобіль, але ціна на такий автомобіль може бути 1,5-2 тисячі дешевше, ніж, скажімо, на той, який ви рахуєте ідеальний, а можливо і більше. Ну, тут, звичайно, у кожного свій вибір, скажімо, за ідеальність потрібно платити, нічого не зробиш, а купити вигідно автомобіль там з якимись мінімальними пошкодженнями, подряпинами і так далі, я думаю, що цікаво для багатьох. Окей, чекаю ваших повідомлень у Директ або у чаті.